двадцять третього січня у Смілянській громаді відбувся круглий стіл «Маршрут послуг з ментального здоров'я», організований Черкаською обласною військовою адміністрацією. Захід став частиною Дня спільнодії, який об'єднав представників місцевої влади, надавачів соціальних послуг та громадськість навколо важливої теми – розвитку системи психологічної підтримки.
Тут присутні дійсно члени команди. Тому що один в полі не воїн, і я бачу, як ви тут всі задіяні в цьому процесі в сьогоднішній нараді, тому я розумію, що ви всі взаємодією спільно працюєте. Сьогодні день спільнодії в рамках реалізації програми підтримки ментального здоров'я та як під егідою першої леді. І сьогодні в кожних в семи територіальних громадах проходять отакі заходи, презентації проекту перенаправлення, та, перенаправлення взаємодії по допомозі людині, тій чи іншій людині. Для наша мета яка основна? Це те, щоб кожен, кожен громадян нашої, громадянин нашої України зіткнувся з тою чи іншою проблемою внутрішньою в, з, в, в контексті психологічного стану, мав куди звернутися, і, а основне, щоб ті, хто з ким вони взаємодіють, могли вчасно побачити цю проблему і допомогти. Ми не зупиняємося. Це тільки частинка, те, що ми зараз презентуємо, це частинка того, що ми, що нам вдалося у вашій громаді зреалізувати. Кожен в ланцюжку. Заклад освіти, медицина, соціальний захист, центр надання соціальних послуг, центр надання адміністративних послуг. Всі, культура, особливо культура, всі сфери життя ми повинні налаштувати на допомогу. А це ми можемо зробити тільки взаємодії.
Регіональна координаторка програми «Ти як?» Вікторія Шепіль наголосила на важливості створення доступних сервісів для покращення ментального здоров'я мешканців громади та розповіла про мету заходу.
Ваша громада, вона дійсно є однією з прикладів потужної системи психосоціальних послуг. Те, як ви між собою взаємодієте, те, так як ви налагодили міжвідомчу, міжсекторальну взаємодію, дійсно є прикладом для того, як ця система повинна бути працювати. Тому що, коли ми говоримо про підтримку ментального здоров'я в рамках програми, ми говоримо про кінцевий результат, який, до якого ми прагнемо, це знайти власне той підхід, той місточок між надавачами та отримувачами послуг.
Міський голова Сміли Сергій Ананко відзначив, що співпраця місцевої влади, соціальних установ та активної громадськості є ключовою для побудови ефективної системи психологічної допомоги.
Я думаю, що сьогодні, зрозуміло, в умовах сьогоднішнього стану депресивного, психологічного, в умовах військового стану, ментальне здоров'я – це одне із перших, на яке ми потрібно звертати увагу, починаючи від Навчальних закладів і закінчуючи колективами, установами, організаціями. Ми в цьому стикаємося щодня. Зокрема, я в своїй роботі і всі присутні тут в своїй роботі, ми стикаємося з тим, що нам потрібно вислухати людей, нам потрібно допомогти людям, в тому числі більше і якнайбільше це психологічно і ментально.
Офіційна частина заходу включала презентацію маршруту послуг з ментального здоров'я у Смілянській громаді. Було представлено перелік сервісів, доступних мешканцям, а також механізми перенаправлення до спеціалізованих установ.
Ми створили такий крутий маршрут послуг в громаді, який значно, вважаю, полегшить роботу і вам, і забезпечить послугами людей, мешканців, бо саме для цих мешканців ми працюємо. Ми щоденно йдемо на роботу, ми відкриваємо свої двері для них, і для цього ми тут і є.
У рамках діалогової платформи учасники, соціальні працівники, освітяни, медики та керівники громадських організацій обговорили практичні аспекти надання допомоги.
Так як ми первинна медична допомога, то основне, що ми повинні робити, це профілактувати захворювання. Ми працюємо в системі ем джі а пі. З другого-третього кварталу минулого року наші всі співробітники, як лікарі, так і медичні сестри, на базі Академії Національної служби здоров'я України пройшли курси. Курси по ментальному здоров'ю. В нашому закладі також працює психолог. Ми спрямовуємо цього пацієнта до психолога, який уже в майбутньому, якщо виникають якісь проблеми, працює самостійно або скеровує уже до лікаря-психолога, або при необхідності уже до лікаря-психіатра.
Під час підведення підсумків учасники відзначили, що такий формат заходів сприяє налагодженню діалогу та спільній розробці рішень.
Ті програми, які ми творимо, миротворення в громаді, які ми проходимо і реалізовуємо. У нас вже втілюється ефективна програма «Самодопомога плюс». І перший випуск ми зробили для працівників пенсійного фонду, і зворотній був фідбек був дуже ефективний, якісний, так що працює. Ми одночасно можемо надати перекваліфікацію або підняття навиків і знань, тому що ми особисто проходимо ці навчання, ми отримуємо підвищення кваліфікації і нам є чим ділитися. І зазвичай ви ж знаєте, що вони не завжди безкоштовні. І коли ми отримуємо, ми готові, готові, щоб воно більше людей опанували ці знання, щоб більше людей могли застосовувати, тому ми ділимося і організовуємо такі зустрічі. З освітою у нас дуже часто такі проходять зустрічі і перенавчання.
Як зазначила Наталія Кравченко, подібні ініціативи допомагають громаді не лише краще розуміти потреби своїх мешканців, але й формувати середовище, де кожен може отримати підтримку та допомогу. Організатори запевнили, що подібні зустрічі триватимуть і надалі.
Ви потужна громада, потужний у вас, по-перше, потужна громада, потужна команда. Дуже буде багато проводитися навчань, тренінгів, тренінгів для категорії тих е, галузей, які я на сьогодні назвала.